Сьогодні ми будемо говорити з вами про <clears throat> документування війни, інтерпретації війни, але, власне, у світі мальописів. Я би хотів почати нашу розмову, напевно, з тієї тези, яку вже протягом трьох років повномасштабного вторгнення наше видавництво старається постійно інтерпретувати і розповісти про те, що, власне, ми, як люди, які проживають ці події, люди, які є учасниками цих подій, як військові, волонтери, цивільні особи, дружини військових, в різноманітних ролях маємо розповідати ці історії світу і те, як ми їх бачимо і сприймаємо. Ясно, що історія, яка з нами відбувається, відбувалася постійно, і мальописи теж не річ, яка виникла буквально щойно. Українському мальопису близько ста років. Кому цікаво більше, можна буде ознайомитися скоро в нашому новому виданні «Історія українського мальопису», власне, де ми будемо розглядати усе, починаючи, ми взяли для себе відлік «Війна грибів жуками», як бачите по самій назві, тоді, коли українство переживало теж е, схожі події до сьогоднішніх, вони так само намагалися в коміксах, ясно, що це не такий комікс, як, до якого ми звикли сьогодні, а такий більше протокомікс, е, описати всі події. Війна грибів жуками, власне, як гриб, гриби, де це як українська нація воює з жуками, як, яка відображена як Росія, наш, так би мовити, споконвічний ворог. Якщо ви хотіли, це Вуйкова книга про більше такі стріпові історії, небилиці того часу. Класна штука «Комар і Зис», в більше карикатура, гумор того часу, крилаті. І насправді цих там стріп історії, коміксів, всього дуже-дуже багато. І це лише підкреслює те, що історія українського мальопису не виникла на рівному місці. І насправді ми, люди, які створюють мальописи сьогодні, є тими, хто продовжує традиції минулого. І теми, які були тоді, співголосні темам сучасності. Мальопис для війська. Я, власне, би хотів більше зупинитися на сучасному, так як історію можна буде прочитати, як я вже сказав, історію українського мальопису більше і подивитися. Насправді багато хто робить зараз круті огляди на це. Я дуже радий, що люди з літератури також почали йти в комікси і освітлювати їх, і говорити про них, якось переосмислювати, бо зазвичай всі знали тільки е, Комікс Перфецького про Україну, який перевидавали, де, власне, в дуже буквальному е, сенсі зображено це видання п'ятдесят третього року, е, бій боївки УПА з ен ка ве де. Власне, про UAcomix. У нас було декілька проєктів. Перший проєкт, і насправді, що ми хотіли робити спочатку, ми розуміємо, що події, які відбуваються, вони документуються дуже по-різному. І мальописи – це насправді ще один медій, де це можна робити. І один з перших проєктів, який ми розпочали, це був, власне, соціальні мальописи «Інкер». Ми працювали з, спільно з редакцією «Що там?». Це журналісти, які насправді до повномасштабного вторгнення займалися доволі веселими новинами. Ну, типу там найбільший пиріг в Україні, найбільший гарбуз, в кого найкращий врожай. І тут вони теж змінюють різко свій фокус уваги, вони починають е, говорити і ходити, записувати інтерв'ю людей, які проживають війну тут і зараз. Е, загалом ми створили в межах цього проекту тридцять два мальописи. Кожен мальопис там приблизно об'ємом по тридцять-сорок сторінок. Вони об'єднані темою, тобто кожен випуск на якусь тему. У нас була тема про Маріуполь, де ми розглядали це з різних сторін. Були теми про полонених, була тема про е, партизанські рухи. І що для нас було важливо на той момент в двадцять другому році, коли ми працювали з цим, щойно все, що відбувалося, і ми вже не встигали, коли ми це робили, бо я думаю, всі прекрасно розуміють, що мальопис потрібно ще намалювати, це не історія так само, що ти там, ну, тільки сфотографував або відзняв. Ми старалися вибирати також ті теми, які е, можна буде перечитати через певний час, як слід пам'яті того часу, щоб викликати схожі емоції, які, які ми всі, як українці, переживали в ті моменти, дуже непрості моменти. І, власне, так ми створили тридцять, близько тридцяти двох історій. У нас було друковане видання. На жаль, зараз тираж завершений. Ми б дуже хотіли ще його надрукувати і продовжувати, але е, так як це виходило по партнерській програмі, партнерська програма нам як видавництво заборонила е, далі друкувати ці історії, поширювати. Але ви можете абсолютно з усім по Інкеру ознайомитись онлайн, він є в вільному доступі українською, англійською і німецькою. Так і називається Інкер World. Заходите, читаєте в digital форматі, все дуже просто. Е, опісля Інкера, я думаю, так як і всі, ми зрозуміли, що окрім того, що ми документуємо війну і про неї говоримо так, як вона є, бо, власне, в Інкері ми працювали, ми не просто брали історії з інтернету, ми брали інтерв'ю в людей, дозволи на публікації, бо насправді є важкі історії, коли як бігун, це про хлопчину, який, пожертвувавши собою, зупинив колону російської техніки. І ми спілкувалися з його родичами безпосередньо для того, що можна взагалі використовувати. Ми старалися підходити до цієї всієї теми е, так, щоб родичам теж було комфортно читати.
З наступним, що після документування ми зрозуміли, що документи документами, але починається вже якесь усвідомлення на перший рік, коли в більшості пройшов шок, е- інтерпретації і усвідомлення всього, що відбувається довкола. І так починають з'являтися наступні проекти, зокрема, «Символи незламності». Там, власне, я був автором ідеї декількох сценаріїв, ще Володимир Кузнєцов, Людмила Самусь. Мені захотілося інтерпретувати те, що ми бачимо, але не з точки зору уже людей і історій, як таких, а більше збірних образів. І, власне, в збірці зібрано три символи. Перший символ – це Маріупольський драмтеатр, за яким, я думаю, всі спостерігали протягом всього часу, що там відбувалося. І ми розказуємо історію, власне, від нього. З того, що насправді заклала його Російська імперія, але, незважаючи на те, в нього був український характер, і він говорить з нами, показуючи, демонструючи, що він готовий пожертвувати власним життям, що він, власне, і робить, аби захистити український народ. І для нас це такий е, символ чогось більшого, символ не тільки про Маріупольський театр, це символ цих всіх місць культури, місць е, якихось просто збору людей, які ставали точками захисту і оцими точками незламності, які в майбутньому там держава почне робити вже як стаціонарні, а Маріупольський театр був такий з самого початку. Також у нас там є історія, яка, напевно, в нас їх назбирала стільки часу безліч, але вразила кожного. Це історія про шафу і про півника з Бородянки. Власне, ми трошки розширили, ми пішли, почитали і подивилися, що е, таких статуеток було декілька. І тут всі події відбуваються так, що після прильоту у будинку виживає знову тільки шафка, і виживають, е, окрім півника, ще е, олень і бичок, які були з цієї колекції теж, е, ну, тої самої фабрики, яка робила півника. І між ними розвивається діалог, і за рахунок цього діалогу ми розуміємо, які емоції вони постійно проживають. Бо це ніби речі, які застигли в часі, і вони продовжують е, життя своїх власників, яких вже немає поруч. І остання історія, яка умовно лежала на поверхні, але чомусь про неї, принаймні інші там культурні медіа мало згадували. Ми зробили збірний образ про прапор. Ми зробили оповідь від українського прапора, бо український прапор, на нашу думку, також має непросту історію. І, власне, третя історія, яка заключає цю збірку, це про історію українського прапора і про те, що найважливіше, що є, це зберегти свободу і, умовно, цей символ незламності і незалежності, український прапор, який ми несемо. Тому всі герої, які в останній історії є, вони так чи інакше гинуть потроху на фронті, там, при інших обставинах. Єдине, що залишається, це наш прапор, який передається наступному поколінню. Ну, це те, що ми би, е, сенс, який ми все заклали і який ми несемо.
Окрім того, він у нас просто тут трошки по-іншому, ми працюємо так само над е, історіями волонтерів і документальними історіями людей, які переживають війну теж в такому звичній, умовно, ролі волонтера, але про волонтерів зазвичай усі доволі мало знають, а особливо, якщо там волонтер е, займається цим постійно. І це історія про дівчинку, з сама вона з Кропивницького, яка була змушена переїхати там зі своїх сімейних обставин спочатку повномасштабки у Львів. Власне, розвинула дуже великий хаб у Львові, і за час двадцять другого року вона затарила приблизно три бригади. І це історія якраз, власне, про неї, і історія про сильних жінок, незважаючи на її молодий вік, їй всього на момент початку повномасштабки був двадцять один чи двадцять два, я вже там точно не, не пригадаю. На дві тисячі двадцять третьому році почалася історія з тим, що м, почали приходити, трохи демобілізовуватися уже військові, і почали повертатися наші автори, нові автори почали з'являтися. І так у нас виникає пласт інтерпретації війни в не дуже прямий спосіб через їхні історії, їхнє усвідомлення, умовно, як Володар Перснів і Толкін. Тільки от в нас є проект, який називається «Плющ» Саші Боля, є така сама книга. І це постапокаліпсис, насправді, того, що він собі фантазує в майбутньому після ядерної війни, Україна вижила, нові порядки, новий світ, але цьому всьому теж передує війна. І на перший погляд це ніби історія не про те, що відбувається зараз, але насправді це про те, що відбувається тут, просто умовно, умовно в далекому майбутньому і трохи під іншим кутом. «Іду на штурм» – це дуже цікавий проект, який ми робили з третьою штурмовою бригадою. Вони до нас звернулися з питанням залучення новобранців. І це такий медіапроект, який одночасно документує війну. Чому? Того, що тут події, які відбулися в Курдюмівці, але вони попросили, щоб це було трішки більше по-художньому. Тут додана інтерпретація, це не прямі бої, бо тут є трохи містики, нечисті, таких моментів. Є гіпер, гіперболізація персонажів в певному сенсі. Але разом з тим, це проект, який був створений для того, аби залучати новобранців, і він цим чудово впорався. Ми, насправді, з третьою штурмовою будемо продовжувати працювати. І це дуже цікавий, як для мене, такий теж, бо це ніби стик. Це коли м, продукт, який ти створюєш, виконує декілька місій і виходить на якийсь, умовно, новий рівень. І це якраз та якісна, як на мене, пропаганда, якою би мали займатися багато медіа, держава на державному рівні, коли Ми показуємо. Нас часто запитують, чого ми не робимо комікси про супергероїв. Ось чого ми не робимо комікси про супергероїв. Бо у нас супергероїв півкраїни. Нам не потрібно придумати ні суперменів, ні бетменів. Ми можемо взяти автобіографію просто звичайного піхотинця будь-якої бригади, і воно буде працювати. Ми можемо це розкрити і показати потенціал цього всього. Не потрібно вигадувати щось е, супер, супер надзвичайне. І остання наша робота, яку ми буквально видали насправді майже перед е, цим фестивалем, це Шух, бо незважаючи на те, що у нас є сучасність, ми маємо пам'ятати і про минуле, умовно про витоки. Е, Шухевич доволі така е, непересічна особа з однозначним ставленням, там, умовно, Львівської, Франківської, Тернопільської області, з різним ставленням інших частин України, над яким працювало багато пропаганди, російської пропаганди, його замовчували, бо насправді е, він був чи не більшою загрозою, ніж Бандера. І Бандера просто був більше політичним лідером, який насправді всю Другу світову війну відсидів і не чинив ніяких е, військових операцій, нічого. І весь час, цей весь час всім цим займався Шухевич. Ми, власне, назвали комікс «Шух», це один з його позивних, який доволі очевидний, в нього було багато імен. Але це мальопис, який ми створили, власне, з, теж в документалістиці, завдяки сучасникам Шухевича, завдяки співпраці з його донькою, завдяки співпраці з локальною історією, з якою ми співпрацювали. Це дуже крута редакція з журналу, який видає купу крутих матеріалів про історію України. Ми починали про історію Галичини, тому назвалася локальна, але зараз вже охоплення всієї України, купа крутих історичних праць. І, відповідно, ми послуговувалися їхніми історичними довідками, справками, експертизою. Це все відбувалося за підтримки Криївки. І в нас вийшла історія з фактами, з трішки, ясно, що літературним напиленням, але така дуже крута біографія про Шухевича, де ми хотіли, власне, показати теж, не зосереджуватись лише на його військовому періоді, ми хотіли показати, яка він людина. Ми хотіли, щоб люди усвідомили, що це був живий чоловік з мріями, прекрасним майбутнім. Він на той час був дуже прогресивним чоловіком, зі здоровенним бізнесом. Насправді, якби він хотів уникнути і не бути учасником визвольного руху, він міг це зробити дуже легко. Але він вибрав те, що він вибрав, і став одним з сподвижників тих, хто надихає умовно сучасників зараз. Це, власне, український мальопис «Нерозказана історія», який з'явиться буквально за декілька тижнів уже в книгарнях, де ми будемо розказуємо про період з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по, умовно, початок повномасштабного вторгнення. Буде продовження. У нас є про що говорити. Ми точно будемо виділяти історію про те, що я вам зараз тут розповідаю про військові комікси.
Бо вже з'являється купа речей. І насправді ми ж одне видавництво, яке цим займається, але не тільки ми цим займаємося. Ще видавництво видавництво зробило е, цю коротку історію про війну. Є інші медіа, є онлайн-медіа, і ми хочемо теж це упорядкувати. Ну, це вже більше з наукової точки зору. Комікс для України – це теж така цікава штука, яка умовно про те, що я говорю, що я би хотів, щоб про нас навіть в мальописах чи в коміксах, в пресі, будь-де говорили ми, бо це інтерпретація того, як е, це бачать американці. І це американці насправді шістдесят плюс, це відомі світові імена у світі коміксів. Вони дуже притомні, там немає нічого, щоб компрометувало якусь Україну або озвучувало не так, але це досі показує поверхневий погляд. Хоча це дуже крута робота, вона зібрала на Україну більше шести мільйонів доларів, вони продали купу ліцензій, всі ці гроші пішли в наші фонди на допомогу нашим військовим. Але разом з тим, якщо порівнювати людей в контексті і комікс для України, то я в себе хотів, щоб воно якось виглядало умовно, як «Іду на штурм» швидше. От, якось дуже швидко і коротко так. Я насправді би хотів, якщо вам цікаво, будувати це більше як діалог, можливо, у вас є якісь питання, бо я можу просто про це говорити годинами, що ми робимо, на що ми це робимо. Дякую за питання. У нас взагалі видавництво все побудовано, що я стараюся підбирати художника або хтось з моєї редакції під характер е- сценарію, який ми написано. Бо, до прикладу, е- якщо знову повертатися до символів незламності, ми навмисно взяли Людмилу Самось, того що якщо ви там, ну, розгорнете його більше і подивитесь, він такий, можна сказати, більше мультяшний. Це зроблено навмисно, що події занадто драматичні, і якщо ми це будемо малювати так, як воно є, е- людина не зможе це прочитати. У нас так були відгуки, що люди не відразу це читали, а це комікс, в якому, блін, шістдесят сторінок. І, відповідно, для того, щоб знизити цей градус напруги, е- бо ми говоримо про дуже серйозні речі, ми, використовуючи художницю, її стиль, змогли якось це все так зібрати, і щоб воно гармонійно відбувалося. Бо є серйозна історія, крутий малюнок, але він трішки ніби додає тобі якоїсь такої, я не знаю, як це пояснити, крім як емоцій, е, дитячості. І ти хочеш вірити, що все закінчиться добре. Ну, ти хочеш з цієї історії вийти так, що в ній є якесь майбутнє і продовження. От, власне, художниця в цій історії це робить. Бо в «Іду на штурм» ми навмисно, художниця Дарця Зіронька, малювали усе насправді плюс-мінус дуже документовано, і ми навмисно брали художника, як, щоб це так виглядало трохи як американський бойовик. Коли ти розумієш, що відбувається, ти в контексті цих подій, але разом з тим тобі здається, що це трохи кіно, яке закінчиться. Ну і це кіно, яке закінчилось гарно, наші перемогли. В тебе є Це відчуття завершеності процесу, події, і художниця дуже чудово впоралась з завданням, плюс вона дуже кльово е, малює пейзажі, вибухи. Дивіться, так, е, є історія, що це люди, які роблять самі, а є історія, до якої ми більше схильні, що це дві окремі людини, дві окремі особистості, і кожна з них працює. Людина, яка малює, це окрема людина-художник і окрема людина-сценарист. Просто з тої причини, що якщо ти вправляєшся в якомусь одному ремеслі, то в ньому, ну, на мою думку, будеш набагато більш професійний і матимеш набагато більше скілів. От, от, от і все. Ну і ще така штука, до прикладу, в Інкері нам потрібно було здавати чотири історії, це загальний об'єм намальовано сто двадцять сторінок за три тижні. Тобто над одним випуском паралельно працювало майже шістнадцять людей. Інакше ми б це не зробили, це би було просто нереально. А є історія символів незламності, де ми її малювали півтора року, і швидкість і темп залежала від нас, і ми могли розмірювати її як хочемо. Ну, воно теж грає роль. Ми насправді ще робимо частину роботи, яку ми не дуже показуємо. Я, на жаль, не можу вам тут продемонструвати. Це інструкції для озброєння, зокрема для важкої техніки і стрілецької. Коли до нас звертаються безпосередні командири там якоїсь батареї, батальйонів, вони просять, щоб ми їм намалювали для їхніх хлопців, як поводитись з новою технікою. Ми це робимо, їм віддаємо. Ми підписуємо ен ді ей, ми нікуди це не показуємо. Це прям робота, що ти так от на флешці приносиш, їм віддаєш, вони це забирають, всі, і всі щасливі. Якось так. Але будуть, будуть, будуть ще історії, будуть історії, які до нас прийшли і попросили зробити, і будуть, які ми хочемо зробити. Ми робимо комікс-марч в ігровому форматі для цивільних і військових, де відбуваються сценарні історії з пораненнями, і ти маєш пройти цю, це як в стилі гри, в тебе двадцять хвилин до евакуації, що ти будеш робити? Ну і воно так побудовано, що в тебе там питання так, ні, так, ні, так, ні, так, ні. Ми це придумали для того, щоб Ка ем бе дуже маленьке. За місяць часу дуже важко запхати в піхотинця все, що він має знати і з чим всім, що він має поводитися. На такмет відводиться приблизно день, ну інколи два, якщо це є така можливість. І за допомогою такої ігрофікації ми хочемо, щоб вони просто постійно повторювали сценарії, і за допомогою цього вони будуть запам'ятовувати. Це точно буде. І з такого, що ми ще не розказували, і буде, це буде Євген Коновалець. Ми будемо продовжувати історію з постатями минулого, і наступним, хто буде після Шухевича, це Євген Коновалець, власна людина, яка заснувала УВО. І якби не він, не було б Шухевича і не було б купа наступних поколінь українських націоналістів.
А постаті сучасного?
Про сучасне ми робили теж в проєкті «Інкер» трішки про Редиса і про Калину. І ми хочемо, але насправді тут питання, що мало хто готовий говорити наразі з сучасників, з ким би було цікаво працювати. Ну і треба розуміти, що це їхній досвід, який вони хтось хоче ділитися, хтось не хоче. Якщо насправді до нас буде якийсь такий запит, то ми радо це втілимо в життя. Бо зазвичай е, От ще один проект, який ми будемо робити, наразі без імен, це про загиблого військового, який не пересічний, ну в плані, що він популярний у нас в Україні, але це вже звертаються його родичі, ну і нам теж цікаво це буде зробити. Але я не знаю, це, знаєте, з сучасниками трохи важко працювати. Це теж така ще історія. Але якщо щось таке буде, ми б з радістю. Є історія, що це знайомий знайомого, є історія, що люди самі пишуть, а давайте зробимо, є, що нам якась історія дуже запала, і ми такі: доброго дня, ми б хотіли з вами поговорити, як ми працювали в Інкері, чи можна використати вашу історію, чи вам би було це окей. Бо мене особисто дуже вразила історія не військового, а, е, як це правильно, головного інженера Чорнобильської АЕС, який там залишився на п'ятдесят, ну, трошки менше, ніж на п'ятдесят днів окупації. Але він весь цей час придумував, як вбивати русських. І він їх вбив. Він майже всіх їх заразив радіацією, вони поїхали з радіацією назад додому. І це прям історія, яку дуже хотілося розповісти. Бо вона якось так в новинах, знаєте, новин було дуже багато, і вона так типу пук-пук-пук, і, і, і майже не було. З «Йду на штурм», всі вилуч-, наші вилучені кошти пішли «Йду на штурм». Мається на увазі треті штурмові. Ми їм передали всі кошти, за які вони придбали те, що вважали необхідне. Взагалі, якщо ви купуєте що-небудь з продукції комікс, десять відсотків йдуть автоматично на різні фонди, з якими ми взаємодіємо і працюємо. Дещо йде на наш фонд, бо ми займаємося оптикою і медициною і передаємо постійно військовим. А так, то ми домовляємося. До прикладу, символи незламності кожні п'ятдесят гривень йдуть на дванадцятий полк ен ге у «Азов». Не секрет, три тисячі ми продали приблизно станом на зараз десь дві з половиною. Це, ну, такий непоганий результат. Бо хочеться завжди більше, тому я, яку, яку б я вам цифру не назвав, я би сказав, що це непоганий результат. Ми на ринку існуємо цьогоріч вже вісім років. І зараз всі художники, які працювали з нами в будь-яких, ну, більшість художників, які працювали з нами зараз в військових історіях, їх близько двадцяти одного, це все люди, які працювали з нами до повномасштабного вторгнення. За цей час ми почали працювати з новими художниками, але їх доволі мало. Якщо там умовно питання, як потрапити, нам надсилають резюме дуже часто на пошту. Якщо ми бачимо, що людина тих самих цінностей і поглядів, що ми, то ми з радістю дамо людині шанс. Якщо ми спрацюємося, то ми і працюємо. Тут ще така штука, що, до прикладу, Люда намалювала один комікс про війну і більше не хотіла. Бо це дуже важко. Дарця останніх три роки тільки це й малює. Вона бачить в цьому свою місію. Ми з нею зробили ще дуже е, крутий мерч е, «Пантеон українських богів», де різні роди військ, і чим ми збирали теж на допомогу армії. От, і це теж треба враховувати, бо хтось дуже швидко вигорає, і йому важко з цим працювати, а комусь навпаки окей.